Техас гігант і фараон гігант. Сьогодні їм місяць, 30 днів. Зараз ми їх будемо важити. Цих ще непонятно, чи мальчик, чи дівчинка. 0. Як заказує, каже людина, в якої ми брали, должно бути десь 330 грам. Ну, 319. 319. Ну, не видно, я ж кажу, ще не видно, де мальчик, де дівчинка. Ну, 300. 310. Ну, в принципі, якщо ще ж учитывать те, що ми годуємо своїм кормом, а не покупним, то це взагалі хороший результат. 300 грам у місяць — це дуже гарний результат. А це наші, ті, що ми самі їх генетично вивели. Вивели із техасців, да, це вони з техасців получилися. Зараз вони будуть у мене по всій кухні тут лазити. Так, цих вже видно. Це мальчик 270 грам. Мальчик фараон. І девочка фараон. Ну, 285 грам. Та це вообще шикарний результат. Якщо учитывать те, що вони вообще в нас маленькі ростуть, оці фенікси, фараони, чи така в нас порода попалася, то вони мелкі ростуть. А ці ось вообще класні. Мені так подобаються вони. Так що місяць, пару недільок і вже будемо збирати із них інкубаційне яйце. Так що вже можна записуватися на Техас гігант і фараон гігант.